Привіт всім слухачам каналу «Начитай». З вами Надія Крапка. Я новий голос каналу, і я рада читати для такої крутої аудиторії, поціновувачів темної прози. Але життя бентежне і непередбачуване, так само, як і люди. Тож з новими людьми на каналі, в обличчі мене, з'явилися і нові ідеї. Зокрема, тепер ви можете чекати не лише на прозу, але й на поезію, яка зустрічатиметься, щоправда, лише в шорцах через певні обмеження Ютубу. Але вони будуть, будуть круті вірші. І якщо такі є у вас, то присилайте їх нам, і ми спробуємо їх озвучити. Звичайно ж, приймаються вірші не лише в жанрах хорор або якихось інших темних жанрах, але й з темною атмосферою. Ось. І, звичайно ж, я спробую на це підбити ще й перший голос, тож чекайте сюрпризів. І, звичайно ж, це ще не всі новини. Ми вирішили прийняти гостей на нашому каналі, а саме Веремію Ворон. Тож, окрім жіночого голосу від Надії Крапки, тепер чекайте ще й декілька крутих записів від Веремії Ворон. Я просто вірю в цього наратора і рекомендую прослухати. От, е- класно, я рада представитись, рада цій можливості і приймайте тепло. До зустрічі!